Доброго ранку, друзі! сьоме березня, п'ятниця. А це означає, що ще трохи, ще трошечки і можна буде видихнути. До нового року залишилося ще багато, а вже сьогодні у нас є кілька причин зробити цей день цікавим і особливим. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з того, що природа сьогодні святкує День енергії рослин. Це означає, що всі ті зелені друзі, які тихенько виробляють кисень і додають нам затишку, сьогодні у фокусі уваги. Дякуємо їм за те, що безкоштовно підтримують атмосферу придатною для життя, на відміну від комунальних служб. Ну а якщо говорити про енергію не тільки рослин, а й людей, сьогодні день народження святкує телефонний апарат. Так саме сьомого березня, але у далекому тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Белл запатентував перший телефон. Тобто завдяки йому ми сьогодні можемо не просто чути, а й бачити одне одного через відеодзвінки. Іноді навіть тоді, коли ми не дуже цього хочемо. Але без людей, які працюють, ніякі технології не допоможуть, тому сьогодні ще й день подяки співробітникам. Якщо у вас є колега, який завжди підтримує, підставляє плече або просто вміє так класно заварювати чай, що всі проблеми тимчасово зникають, саме час сказати йому дякую. Ну і ще одне свято, яке вимагає особливої уваги – день бути почутим. І це не тільки про голос у прямому сенсі, а й про те, щоб твої думки, емоції, переживання не проходили повз інших людей. Тож, якщо вам є що сказати, говоріть, сьогодні ваш день. А тепер іменини. Сьогодні їх святкують дуже-дуже багато людей, а саме Василь, Еміль, Євген, Омелян, Лаврентій, Нестор, Микола, Ніл, Павло, Антоніна, Анна, Євдокия, Катерина, Ксенія, Марія, Мотрона, Надія і Оксана. Всі ці імена ніби список персонажів якогось історичного роману, тож якщо ваше ім'я тут є, відчувайте себе головним героєм сьогодні. А тепер про погоду. Вона сьогодні така, що якщо ви вийдете з дому без верхнього одягу, вам стане або дуже добре, або дуже погано. Все залежить від регіону. Але незалежно від температури повітря, на душі нехай буде тепло. Бо якщо там затишно, то навіть дощ здається романтичним, а мороз бадьорим. А тепер трохи народної мудрості. Якщо температура сильно впала до ночі, то чекайте заморозків. Хто міг подумати? Якщо літають зяблики, йде холоднеча, жайворонки – тепло. Якщо побачите обох одночасно, кидайте монетку. Якщо бурульки на дахах ще висять, буде багато льону, хоча більше хвилює, щоб вони не впали, поки ви проходите під ними. А ще сьогодні краще не сваритися, не думати про погане і не забувати про свої корені. Це не просто народна прикмета, це базові правила для гарного життя. Ну а тепер, друзі, гороскоп, рубрика, яку, впевнений, ви чекаєте. Тож, Овен. Сьогодні найкращий день, щоб вигадати власне свято. Наприклад, день людини, яка нарешті вирішила свої справи. Телець, ваш головний виклик сьогодні – не переглянути той самий серіал ще раз, замість того, щоб займатися справами. Близнюки, доведіть усім, що ви майстри у вирішенні задач. Сьогодні будь-яка проблема – це просто ребус із підказками.
Рак, якщо хтось скаже вам сьогодні, що ви щось робите не так, сміливо відповідайте. Це особливий стиль, ви просто не розумієте концепцію. Лев, сьогодні світ навколо вас здаватиметься трохи дивним, але не хвилюйтеся, це не світ змінився, це просто вам нарешті вистачило часу на самоаналіз. Діва, ваша суперздатність на сьогодні – робити вигляд, що все йде за планом, навіть якщо плану не було. Терези, якщо хтось попросить вас дати пораду, відповідайте фразою «А що тобі підказує твоя інтуїція?». Це дозволить зекономити час і виглядати мудро. Скорпіон, сьогодні вам гарантовані несподівані відкриття. Наприклад, ви нарешті знайдете той додаток, який вже три місяці шукаєте в телефоні. Стрілець, ваш рівень продуктивності сьогодні залежить від того, наскільки зручно вам сидіти. Тому головне – знайти ідеальне місце. Козиріг, якщо вам здається, що день іде не так, пригадайте, що ви вже переживали і складніші моменти. Наприклад, спроби завантажити додаток, коли немає інтернету. Водолій, сьогодні у вас з'явиться можливість взяти паузу. Головне не використовувати її, щоб поглибитися в кролячі нори інтернету. Ну і риби. Сьогодні світ здаватиметься трохи хаотичним, але насправді це просто ви нарешті звернули увагу на реальність. Народ, ну і вже за традицією під завершення хотілося б сказати наступне. Сьогодні п'ятниця, сьоме березня. Це не просто кінець робочого тижня, це ще один прожитий день у світі, що змінюється щосекунди. Ми пройшли через важкі моменти, через втому, через невизначеність, але ось ми тут, сильні, непохитні, ми ще тримаємося, а значить, у нас є шанс. Можна дивитися на цей день як на ще одну звичайну дату в календарі, але можна побачити в ньому символ. Бо що таке п'ятниця? Це момент, коли можна видихнути, коли можна озирнутися назад і сказати «Я це зробив, я впоралася». Навіть якщо здавалося, що це неможливо. Але п'ятниця – це ще й можливість замислитися про те, як ми йдемо вперед, про те, хто поруч, і про те, що світ зараз перевіряє нас на міцність. Кожен день, кожну годину, кожну хвилину. І що б не відбувалося, ми знаємо, ми не самі. Ми разом. А разом ми сила. Нас не зламає ні втома, ні обставини, ні ті, хто хоче бачити нас слабкими. Ми вистоїмо, бо ми рухаємося. Ми рухаємося вперед, і ми не дамо себе зламати. Тож сьогоднішня п'ятниця – це ваш знак. Видихніть, озирніться, побачте, який шлях ми вже пройшли, і запам'ятайте, ми вистоїмо. Бо ми – це світло, яке не згасне. Тримаємося разом, і нехай цей день стане ще одним кроком до перемоги. Народ, ну а я наразі дякую, що були зі мною. Нехай сьогодні буде день, коли ви будете не тільки чути, а й будете почутими. Бережіть себе і тих, кого ви любите. До зустрічі завтра в цей же час. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.